Я вам скажу, тут величезна проблема. Вже вісімнадцять років Андрій Садовий обкрадає львів'ян на перевезеннях у громадському транспорті міста Львова. Це мінус з вашого сімейного бюджету. Але плюс в їхній кишені. Заробив у дві тисячі двадцять другому році також понад мільйон гривень зарплатні. А вони цим скористалися. Андрій Садовий разом зі своєю жадебною сфорою є ще час вплинути на цей свавільний процес. Мої вітання. Я Андрій Петришин і суспільно корисний проект «Аудит Львова». Так, справді, в червні дві тисячі двадцять четвертого року ви змушені будете сплачувати за один проїзд у громадському транспорті міста Львова вже не двадцять гривень, а двадцять п'ять гривень за один квиток, за один проїзд. Чому так сталося? Та тому, що в свій час ви не відреагували на маячок, на сигнал про те, що у Львівському виконкомі Львівської міської ради щось робиться, щось приймається. А вони цим скористалися. Андрій Садовий разом зі своєю жадебною сфорою підконтрольних йому осіб, які входять в число членів Львівського виконкому, вони провели двічі рішення у дві тисячі двадцять першому році, у дві тисячі двадцять третьому році. Рішення про те, аби підняти вам ціну на проїзд у розмірі двадцять п'ять гривень за один квиток. Це нібито на перший погляд не суттєво, двадцять п'ять гривень та й усе, що тут такого? Ну, сплачували ми раніше двадцять гривень, будемо сплачувати двадцять п'ять гривень. Я вам скажу, тут величезна проблема. По-перше, фінансова. Ці незаконні рішення, необґрунтовані рішення, не погоджені з вами, з громадськістю, вони будуть нести не абиякі збитки для вашого сімейного бюджету, тому що проїхати раз – це нічого такого. Але двічі, тричі, десять раз за день – це мінус п'ятдесят гривень з одного члена вашої сім'ї, мінус з вашого сімейного бюджету. Але плюс в їхній кишені, плюс в їхні сімейні бюджети, плюс їм. А відтак, що робити? Ми реагуємо. Ми разом з вами зараз реагуємо на це свавілля. І я вам скажу одразу ж, як юрист, як практик, як громадський активіст, що є ще час вплинути на цей свавільний процес. Що з цим робити? Протидіяти цьому, звичайно. Як протидіяти? Говорити про це, скаржитись, звертатися до правоохоронних органів, розбиратися у цьому. І вже деякі відповіді, деякі документи, які нам вдалося отримати, були вам представлені раніше, частина з яких потрапила і сьогодні до нас на стіл. А відтак ми ставили і ставимо запитання до Львівської міської ради і Андрія Садового про те, з чого ви виходили, піднімаючи ціни нам на транспорт, забезпечуючи збитки для наших сімейних бюджетів. Люди зараз і так не надто багаті, а можна сказати, і збідніли. Натомість ви піднімаєте собі премії, ви піднімаєте собі заробітні платні. Я хочу звернути увагу, оскільки мова зайшла про те, що команда Андрія Садового лише збагатіла за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій рік. Це, зокрема, Валентин Вольський, директор Львів Теплоенерго. Він заробив у дві тисячі двадцять другому році понад мільйон гривень. Далі. Керівник Львівводоканалу Дмитро Ванькович, до якого теж є перелік запитань, від нас, зокрема, заробив у дві тисячі двадцять другому році також понад мільйон гривень зарплатні. Я впевнений, що далеко не кожен житель міста Львова може похизуватися такою високою заробітною платнею. А відтак, ваша нахабність, панове, перейшла усі допустимі границі. І ці двадцять п'ять гривень ми не дамо вам застосувати на практиці і впихнути нам цього разу. Я впевнений, що громада міста Львова відреагує належним чином і дасть гідний опір цьому нахабству. Оскільки, як ви вже казали, ми отримали ряд відповідей. Я частину з них зацитую, тому що вдаватися в детальний аналіз їхній не хотілося би, тому що там е- повна нісенітниця, в основному, як завжди, що тарифи на транспортні перевезення формуються відповідно до методики розрахунків тарифів на послуги пасажирського автомобільного транспорту, затвердженого там наказом Міністерства транспорту та зв'язку України від сімнадцятого листопада дві тисячі дев'ятого року.
Я звертаю вашу увагу, що це не є підстава підняття цін на транспорт. Підставою для підняття цін на транспорт в основному є ціни на дизпаливо, а тут звертаю вашу особливу увагу на тому, що у дві тисячі двадцять другому році, коли була заява мера,
У Львові встановлюється нова ціна для проїзду на автобусному транспорті – п'ятнадцять гривень. Чому ми це зробили? Коли встановлювалася ціна десять гривень, вартість палива була орієнтовно двадцять три — двадцять чотири гривні. Сьогодні вартість палива п'ятдесят вісім — п'ятдесят дев'ять гривень, і невідомо, якою буде подальша динаміка, тому що палива, по-перше, недостатньо, по-друге, ви прекрасно розумієте, яка є логістика.
окей, по-перше, не п'ятдесят дев'ять гривень, і це брехня. Львівська міська рада ніколи не купляла дизпалива за роздрібними цінами. Вона є доволі потужним закупівельником дизпалива у нафтотрейдерів. І таким являлася у всі часи. І те, що для нас з вами на бензозаправках продається в роздрібний спосіб, для Львівської міської ради це продається за гуртовими цінами. А це зазвичай десять відсотків між різницею. Гуртова ціна і роздрібна ціна. А відтак це брехня. Навіть на початок війни. Тоді, коли дизпаливо завозилось з території Польщі, не по п'ятдесят дев'ять гривень, як говорить Держстат, а по п'ятдесят дві, максимум п'ятдесят три гривні коштувало дизпаливо. А відтак ціни на той час в питанні оплати за транспорт, за один квиток, за один проїзд, з десяти на п'ятнадцять гривень вже в той час були необґрунтовані, вже в той час були незаконно завищені. А відтак за це треба буде також відповідати. Йдемо далі. дві тисячі двадцять другий рік. Заява мера про те, що слід підняти ціни на транспорт, оскільки виросла ціна на дизпаливо. Травень, червень дві тисячі двадцять другого року. Але в серпні дві тисячі двадцять другого року, що також говорить Держстат, ціни на дизпаливо впали. Впали до рівня п'ятдесяти гривень, сорока восьми гривень. Це знов ж таки За роздрібними цифрами. А за гуртовими цінами також впали на двадцять відсотків. Тоді в мене з'являється запитання. Чому Андрій Садовий і його жадібний на наживу виконком не прийняв рішення ще в серпні дві тисячі двадцять другого року про те, що, панове, оскільки була знижена ціна на паливо, ми вам знижуємо ціну на перевезення. Чому не було таких заяв? Невигідно, незручно, тому що красти не було би що. Звичайно. Йдемо далі. дві тисячі двадцять третій рік. Ціна на диспаливо падає. дві тисячі двадцять четвертий рік. Ціна на диспаливо в районі п'ятдесяти двох — п'ятдесяти трьох гривень. По роздрібним цінам. Але, як я вже сказав, про те, що для особливих клієнтів, а Львівська міська рада – це віп-клієнт для нафтотрейдерів і має ціну кращу, тому в мене знов виникає запитання. Якщо ціни на диспаливо впали, чому ціни за квиток знов підростають? А я вам відповім чому. Тому що чим дорожче куплять диспаливо у Львівській міській раді, тим більше вкрадуть. Ця схема працювала і працює до сих пір. Ця схема вже працює вісімнадцять останніх років. На ціні, яку вони закладають для нас з вами, для автотранспорту, який перевозить нас, містян, вона максимально завищується. А відтак тут є ознаки зловживання службовим становищем, а за це кримінальна стаття, що тягне за собою позбавлення волі. І, панове, переконую вас у цьому, що за це треба буде відповідати вже найближчим часом. Для нас з вами, пані та панове, хочу сказати наступне, що вони нам намагаються нав'язувати постійно якісь необґрунтовані цифри. Слід повертатися до реалій, приділяти цьому час. Наша присутність в інформаційному полі доволі важлива для нас з вами. Наша присутність не дасть корупціонерам з Львівської міської ради проявити чергове нахабство і пропихнути нам ще якісь ціни на щось.
Час нам з вами протидіяти цьому і напхати йому відповідь. Тому підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, ставте вподобайку, радьте нас друзям, знайомим, оскільки поширення нашої інформації, яку ми з вами транслюємо у своїх аудиторських перевірках, є надважливим для поширення нашого контенту. Не будемо мовчати. Час протидіяти цьому свавіллю. Працюємо.